Підлога спотикання. На спортивний комплекс при вісімнадцятій школі чекали більше десяти років. Він мав стати другим у місті залом, в якому можна проводити змагання всеукраїнського рівня. Та напередодні відкриття залу довгобуду фахівці знайшли у ньому суттєві недоліки. Які саме, знає наша Катерина Ковбій.
Замість голих стін – спортивний комплекс. Його учні вісімнадцятої школи чекали більше десяти років.
На даний момент у нас до тисячі дітей, о, а займатися практично фізкультурою і всіми прочими заняттями, цими, то у нас нема де.
Чекали на новий зал і черкаські спортсмени, адже він мав стати другим у місті майданчиком, придатним для проведення професійних змагань з усіх ігрових видів спорту. Здійсненню мрії, здавалося б, нічого не заважає, аби не підлога.
Наші діти і батьки чекали цей зал на протязі довгих цих дванадцяти років, тому що це один з двох залів, де можна проводити повноцінні тренування з ігрових видів спорту. І для цих залів, наскільки мені відомо, потрібно бути зовсім інше покриття, як тут. В цих залах повинно бути обов'язково або паркет, або дерев'яне, дерев'яне, дерев'яне покриття.
Підтверджують думку депутата і фахівці. Учитель фізичного виховання зі стажем впевнений, лінолеум – не найкраще покриття для спортивних майданчиків.
Підлога дерев'яна покращує контакт під час виконання фізичних вправ, тобто діти не так можуть травмуватися, бо підлога дерев'яна поглинає енергію під час стрибків, під час падінь, які інколи виникають.
Натомість забудовник запевняє, у новому залі все за європейськими стандартами.
У нас не простий, а спортивний лінолеум європейської якості. Є таке проєктне рішення, і ми його виконали.
Тобто ця підлога повністю підходить для того, щоб нормально займатися там спортом?
Вона не повністю підходить, вона європейські вимоги і Є С У підходить всім майданчикам, які в Європі ложаться.
Та навіть так, кажуть, у вісімнадцятій школі зал досі не готовий до експлуатації. Хоч основна частина роботи виконана, попереду ще чимало внутрішніх робіт.
На даний момент у цьому комплексі, ну, дуже ще багато роботи. О, там є і по опаленню некоторі питання, потім по електричній часті, там воно ще не повністю, навіть не, не підведена вона, та, та, але на даний момент зараз там починають щось робити, та, ну, це ж время треба.
На відкриття нового спортивного залу у вісімнадцятій школі чекають вже після новорічних свят. Та чи зможуть насолодитись ним не тільки діти, а й професійні спортсмени, не знають. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.